Є люди, для яких політика – це прям ядро їхньої ідентичності.
MAGA.
MAGA. Або людина скаже, я в першу чергу там анархіст. І в Сполучених Штатах, там, де є поляризація між демократами і республіканцями, там дуже-дуже сильно політика пов'язана з культурою і з соціальною поведінкою. Наприклад, демократи носять маски під час ковіду, республіканці не носять маски. Демократи слухають Тейлор Свіфт, республіканці не слухають Тейлор Свіфт. Є такий соціолог на ім'я Дела Поста. У нього була соціологічна стаття, вона називається так: «Чому ліберали п'ють латте?» В Америці, реально, якщо ти бачиш, що людина п'є латте, з високою ймовірністю це буде демократ. Якщо п'є американо, з великою ймовірністю це республіканець.
За нас.
Є питання, які вже починають зливатися. Чи ти про носіння зброї, володіння зброєю, аборти, міграція. І це все починає зливатися з політикою, і це стає ядром твоєї ідентичності.